Вода, ймовірно, подорожчає. Комунальне підприємство «Коломияводоканал» планує змінити тарифи за свої послуги. З цього приводу у Коломийській міській раді відбулися громадські слухання на тему про встановлення тарифів на послуги водопостачання та водовідведення для населення комунальним підприємством «Коломияводоканал».
Яким би не був непопулярним крок, але вкотре доводиться виходити із клопотанням до виконавчого комітету Коломийської міської ради про прийняття нових тарифів, розповів на громадських слуханнях директор водоканалу Ігор Калиняк. А до цього призводять певні події та причини.
У нас є економія електроенергії двісті сорок дві тисячі. Тобто місячна у нас, якщо ми беремо десь двісті п'ятдесят — двісті сорок тисяч в місяць у е, фізичному е, визначнику, то ми якби один місяць зекономили. Але воно нам з'їдає, що от ми на триста тисяч, двісті вісімдесят одна тисяча, майже на триста тисяч ми заплатили вже за електроенергію більше.
Електроенергія зростає фактично щомісяця, каже Ігор Калиняк. Збільшується і фонд оплати праці. Проте найбільшою проблемою нині є спад об'ємів споживання.
У дві тисячі дев'ятому році ми е, спожили або е, подали води мільйон п'ятсот дев'яносто чотири тисячі, то у дві тисячі десятому році е, один мільйон сто сорок дев'ять тисяч. Тобто сто тисяч вже є у меншу сторону. Населення менше на двадцять шість тисяч, бюджетні установи на тридцять дві тисячі, інші споживачі на сорок тисяч.
Також одна із найбільших статей витрат – це, звісно, податки, каже директор комунального підприємства. Минулого року довелося сплатити більше як три мільйони гривень, а це тридцять п'ять відсотків від загального фонду.
Якщо би тридцять п'ять відсотків отих у нас зняли, то у нас сьогодні би тариф був п'ять гривень. Повернувся з Америки, жодне комунальне підприємство не платить податки. У них нульова рентабельність, нам ніби закладають рентабельність десять відсотків для населення, п'ятнадцять відсотків для бюджетних і п'ятдесят відсотків для інших. Але у нас немає тої рентабельності, ми постійно збиткові. Ми за сім місяців сьогодні вийшли на сімсот тисяч збитків.
Звісно, люди говорять, що вода дорога, а тепер доведеться платити ще більше, каже Ігор Калиняк. Проте усе має свою вартість, і якщо тарифи не підняти, послуги водоканал надаватиме частково.
Якщо вийде так, що нам тариф, ну, не приймуть, у нас іншого немає, ми чекаємо до першого вересня, ми мусимо давати воду по графіку. Ну, напевно, ви знаєте, що це є таке воду по графіку, кілька годин ранком і кілька годин вечором. І ми не платимо податків. Ми вже два місяці податки не платимо, бо ми є неплатоспроможні. Ми сьогодні е, відшкодовуємо сімдесят один відсоток наших витрат. Ми просимо підняти наш тариф, ми будемо відшкодовувати тільки вісімдесят відсотків. Але це нам дасть можливість протриматися, ну, не менше року. В зв'язку з чим це нам дасть можливість протриматися?
Водоканал пропонує збільшити оплату за свої послуги майже на гривню. Незабаром члени виконкому прийматимуть рішення із цього питання. Якщо воно буде негативним, то комунальне підприємство може стати приватним, зазначив Ігор Калиняк.